Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 1 жовтня 2024 року в штаті Нью-Йорк відбудуться віце-президентські дебати між напарником віце-президентки США Камали Гарріс, губернатором штату Міннесота Тімом Волцем та напарником колишнього президента США Дональда Трампа, сенатора від штату Огайо Джей Ді Венсом. Відповідний захід модеруватиме CBS News. За декілька годин до початку дебатів ми опублікуємо відео на цьому YouTube-каналі, де зазначимо, хто конкретно буде модерувати цей захід, які там будуть правила і, знову ж таки, ще деякі особливості. Тут ми поговоримо про основні теми, які, ймовірно, можуть обговорюватись під час цього заходу. Ми такі відео формували в контексті перших президентських дебатів між Трампом і Байденом, в контексті других президентських дебатів, але вже між Трампом і Гарріс. І, власне, тут також ми проговоримо ці теми. Вони будуть достатньо схожі до того, що обговорював Трамп і Гарріс, Трамп і Байден, але ми зробимо на цьому акцент, це є важливим в контексті майбутнього заходу. Отже, економічний блок. Ця тема, ймовірно, буде підніматись, і тут потрібно зазначити про те, що Джей Ді Венс, він звинувачував Гарріс у високій інфляції, рості цін, занепаді виробництва і втраті робочих місць. І це ми можемо проаналізувати в контексті його попередніх передвиборчих заходів. Волц, він акцентував увагу на економіці можливостей, Гарріс на середньому класі, і водночас він звинувачував Трампа в тому, що останній хоче надати податкові пільги для мільярдерів, а власне середній клас і простих робітників обкласти податком з продажу іноземних товарів. Так, знову ж таки, повертаємось до ініціативи Трампа щодо встановлення високих мит на будь-які товари, але в першу чергу він говорив про автівки з Китаю. Далі Венс зазначав про буріння як основу покращення економічної сфери, не лише енергетичної, а й економічного положення громадян Сполучених Штатів Америки. Тобто, в принципі, тут і Венс, і Волц, вони ретранслювали програми Трампа та Гарріс в економічному блоці. Просто під іншими словами вони це зазначали, але суть та сама. Друге питання, яке може обговорюватись в межах дебатів, це, звичайно, питання нелегальних мігрантів та безпеки кордону. І тут ми додаємо злочинність і поширення наркотиків фентанолу. Венс звинувачував Гарріс в тому, що вона запустила 25 мільйонів нелегальних мігрантів до США, що призвело до підвищення злочинності, до потрапляння фентанолу від наркокартелів. І далі була підтримка позиції Трампа щодо закриття кордону та депортації нелегальних мігрантів. І він говорив, що це потрібно розпочати з найнебезпечніших злочинців, так, які знаходяться у Сполучених Штатах Америки. Щодо позицій Волца, він не висловлював конкретику щодо цього запитання, якщо ми проаналізуємо усі його передвиборчі виступи, але, ймовірно, він може дотримуватись позиції Гарріс щодо цього запитання, але будемо бачити, що буде конкретно Волц зазначати в питаннях нелегальних мігрантів та безпеки кордону, тому що тут я не можу нічого зазначити. Волц все ж таки більш акцентувався на свободах, на економіці і, власне, на критиці Трампа і Венса щодо цих позицій. Про нелегальних мігрантів нічого не можу зазначити, тому буде цікаво почути позицію Волца. Наступна тема – це захист демократії. Венс в останній період часу зазначає про захист свободи слова, про захист віросповідання, про захист першої поправки, і він активізувався в цьому форматі, так, у виголошенні цієї позиції після епізоду, коли він поширив інформацію, що у Спрінгфілді, штату Огайо, гаїтянські мігранти поїдають домашніх тварин, і Трамп під час дебатів з Гарріс теж поширив цю неправдиву інформацію. Як наслідок була критика як в бік Венса, так і в бік Трампа з боку громадськості, з боку жителів Спрінгфілда, і медіа також активно це обговорювали. І Венс вирішив скористатися цією критикою у форматі, що американцям намагаються закрити рота, а ми, власне, будемо відстоювати свободу слова, і це все напряму пов'язано із захистом демократії.
Волц ретранслював позиції Гарріс про захист демократії, про захист свобод, що, власне, держава вона не повинна втручатися в особисте життя громадян, в особисте життя жінок. Тут же було пов'язано із репродуктивними правами. Власне, ми переходимо до цієї наступної ймовірної теми. Так, це репродуктивні права і, власне, питання абортів. Венс тут намагався схилятись до позицій Трампа щодо питання абортів, тобто підтримка позиції, що кожен штат в окремому порядку повинен вирішувати цю проблему, цю позицію. Волц водночас звинувачував Трампа і Венса щодо цього питання, тут знову ж таки скасування Верховним судом рішення Роу проти Вейда, і що, власне, вони хочуть втручатися в право жінки, так, вирішувати, чи потрібно їй зберігати дитину, так, чи потрібно здійснювати аборт. Теж ретрансляція, в принципі, позицій Трампа і Гарріс з боку Венса та Волца. Далі енергетичний блок. Венс тут зазначив про буріння, про видобування нафти і газу. Волц, знову ж таки, тут не приділяв великої уваги цій темі. Цікаво буде послухати, які він буде надавати відповіді. Наступна тема – це зовнішня політика. Венс зазначав про те, що Ізраїль має отримати перемогу у війні проти Хамас, тобто підтримку висловлював Ізраїлю. Щодо війни Росії проти України, то він висловив своє бачення, як це має завершитись. Це встановлення лінії там фронту сталої, так, і, власне, укріплення цієї лінії, і також Росія має отримати гарантії тому, що Україна не буде вступати до Північно-Атлантичного альянсу. Китай є великою загрозою за позицією Венса. Волц водночас зазначав про підтримку України в протистоянні з Росією під час одного з передвиборчих заходів. Він активно наголосив на цьому. З приводу війни Ізраїлю з Хамас теж він конкретно не висловлювався, ну, враховуючи, що Його не запитували так про цю тему, і все ж таки вони з Гарріс намагались робити акцент саме на внутрішній політиці. Питання зброї також може піднятися в межах цього заходу, і тут Венс зазначає про захист другої поправки, так, як і Трамп. А, власне, Волц говорить про регулювання щодо доступу громадян Сполучених Штатів Америки до зброї. Він завжди говорив, що він мав зброю, Камала Гарріс мала зброю. І, власне, Волц зазначав, що у школах є випадки, так, коли відбувається стрілянина в бік дітей, і, власне, це питання також потрібно вирішувати. Можуть бути підняті такі теми, як захист клімату, освіта, охорона здоров'я. Тут можна зазначити, що Венс говорить про різні моделі щодо охорони здоров'я, а, власне, Волц висловлював звинувачення в бік Трампа і Венса щодо проєкту 2025, це скорочення страхування та Medicare, це зміна закону про доступ до лікування. І, власне, ми говорили, що Трамп, він виступає теж за продовження програми соціального страхування та Medicare без скорочень. Також тема виборів може обговорюватись під час цих майбутніх дебатів і інші, знову ж таки, теми. Власне, що потрібно ще додати в контексті очікувань від цього заходу? Під час своїх передвиборчих заходів Венс та Волц в більшій мірі намагалися атакувати Венс Гарріс, а, власне, Волц Трампа. Проте були випади також в бік одне одного. Особливо це спостерігалось момент, коли Волц став напарником Камали Гарріс. Венс тоді звинувачував Волца у брехні щодо військової служби, а Волц, у свою чергу, називав Венса і Трампа дивними, і що Венс мав зв'язки з багатими людьми, незважаючи на те, що він позиціонує себе як людину з бідної сім'ї. Тобто на початку їхніх передвиборчих заходів і Венса, і Волца була критика в бік одне одного, а далі все ж таки вони намагалися концентруватися на Трампі, так, якщо ми говоримо про Волца, і на Гарріс, якщо ми говоримо про Джей Ді Венса.
З приводу особистих якостей можна зазначити, що Волц має більшу харизму, ніж Венс, але при цьому, коли я переглядав дебати Венса з демократом в контексті проміжних виборів у 2022 року, то я помітив, що в принципі Венс він вміє давати відповідь в структурному форматі, тобто відповіді структуровані, і в принципі там можна буде простежити якусь послідовність. Тобто у Венса теж є такий плюс. Але з харизмою будуть знову ж таки проблеми. І варто зазначити, що Волц він є більш досвідченим політиком, ніж Венс, оскільки він був і в Конгресі Сполучених Штатів Америки, і також обіймав і обіймає посаду губернатора штату Міннесота, а Венс фактично лише другий рік як сенатор від штату Огайо. Тобто досвід у Волца він набагато більший. Проте ми будемо спостерігати за тим, які стратегії дебатів будуть використовувати Венс та Волц, і, власне, чия стратегія буде працююча і принесе перевагу або Венсу, або Волцу. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!